Поэтому хладнокровно, сильно выбрали угол, подошли, пробили, обнялись, порадовались. Помните, что у нас на кону стоит? Да. Макдональдс. Так что давайте, это очень сильный стимул. Давай, пошли.
Шановні друзі, е, перший півфінал завершився з рахунком нуль нуль. І зараз команди будуть пробивати серію післяматчевих пенальті. Нагадаю, перший півфінал команди У Ф К Карпати і У Ф К Кривбас. Зараз арбітри розіграють, хто буде пробивати першим. І ми з вами станемо свідками цієї серії післяматчевих пенальті. Станіслав Баклашка зараз з капітанами команди розіграє, хто перший буде виконувати перший удар. Футболісти У Ф К Карпати пробивають удар першими. Отже, до вашої уваги серія післяматчевих пенальті півфінального поєдинку Атмос Кап серед команд дві тисячі сьомого року між командами У Ф К Карпати та У Ф К Кривбас. Перший удар футболісти Карпат виконали влучно один нуль. І загальний рахунок, і рахунок в серії післяматчевих пенальті. Перший удар виконують футболісти У Ф К Кривбас. Стійку. Стійку воріт зараз поцілив футболіст команди У Ф К Кривбас. І рахунок залишився один нуль на користь львів'ян. Зараз другий удар будуть виконувати футболісти У Ф К Карпати. два нуль на користь львів'ян. І зараз другий удар від футболістів У Ф К Кривбас.
Нагадаю, два удари виконали львів'яни точно і один удар футболістів Кривбаса прийшовся в стійку воріт. два один. два один. Зараз трошечки скоротили відстань у е, рахунку футболісти У Ф К Кривбас, забивши цей м'яч. І зараз третій удар від львів'ян. Ні, ні, воротар команди У Ф К Кривбас зараз був кращим у цій дуелі, і рахунок залишився два один на користь львів'ян, але один удар у запасі від футболістів футбольного клубу У Ф К Кривбас. Да, два один так само залишився рахунок і після цього удару. І вже зараз буде четвертий удар від футболістів У Ф К Карпати. Рахунок два один. три один рахунок на користь У Ф К Карпати. Зараз четвертий удар від футболістів У Ф К Кривбас. Для того, щоб зберегти інтригу в цьому протистоянні, в серії пенальті цьому футболісту потрібно будь-що забивати. Він це робить дуже впевнено. три два рахунок. І зараз останній п'ятий удар у футболістів У Ф К Карпати. В разі, якщо цей футболіст забиває, то львів'яни у фіналі. Да, да. Львів'яни у фіналі.